Слава Богу, дорогі браття та сестри, всі ми з вами наближаємося через дні Святого Посту до великого свята Різдва Христового. Разом з пастухами, разом з мудрецями зі Сходу прийдемо до вертепу, до пещери, де народився сам Спаситель світу. Апостол Павел про це чітко говорить. Велика благочестя тайна. Бог явився во плоті. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
14 грудня в Луцьку в приміщенні Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Федоровича Стравінського вшанували чорнобильців. Митрополит Нифонт взяв участь у цьому заході. Напередодні волинський архіпастир очолив заупокійну літію, в ході якої до Бога возносились молитви за упокій душ загиблих ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Минулого тижня Волинську єпархію відвідав голова синодального відділу по роботі з молоддю єпископ Обухівський Іона. Метою його візиту була зустріч зі студентством Волині «Молодь небайдужа», яка з благословення митрополита Ніфонта відбулася в Луцьку 16 грудня в Палаці культури. Напередодні в суботу 15 грудня єпископ Іона співслужив митрополиту Ніфонту під час недільної всенічної у Свято-Покровському кафедральному храмі. А наступного дня у неділю митрополит Ніфонт та єпископ Іона очолили божественну літургію в Луцькому тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської у співслужінні кліриків Волинської єпархії. Сама зустріч студентства Волині в основному проходила в формі бесіди з єпископом Іоною. Владика розповів про діяльність синодального відділу у справах молоді УПЦ. Він підкреслив, що загалом все розпочиналося із місіонерської діяльності групи студентів Київської духовної семінарії на початку 90-х, яка згодом переросла у синодальний відділ з масштабними місіонерськими проектами. Разом з єпископом Іоною був присутній керівник молодіжних зустрічей при Свято-Троїцькому Іонинському монастирі Києва протоієрей Миколай Могильний, а також представник братства преподобного Іони Київського. З волинської сторони участь у зустрічі взяли молоді православні віруючі, студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, Луцького національного технічного університету, Луцького педагогічного коледжу та Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
2012 рік. На цей момент ми маємо окремий синодальний відділ у справах молоді. Маємо також і сайт відділу.
Також були представлені і волинські православні молодіжки, товариство імені преподобного Ніколи Святоші князя Луцького юнацький клуб «Лови момент», Ківерцівська організація «Крок», Колківське молодіжне товариство «Дорога додому» та православне товариство «Ніка», що діє у Рожищенському благочинні. Волинські православні молодіжки презентували свою діяльність у формі театралізованої сценки. Кульмінацією зустрічі була неформальна бесіда єпископа Іони та протоієрея Миколая Могильного. На закінчення зустрічі єпископ Іона передав благословення вітання від предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира.
Часто в нас, дорогі наші телеглядачі, не вистачає справжньої віри. Без віри неможливо угодити Господові, каже в одному з послань святий апостол Павел. Сьогодні ми з вами знову розкриємо Святе Письмо і поглянемо, як навіть апостоли часто сумнівалися. Часто під час життя Спасителя не розуміли повноти справжньої віри і цілі пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Ми з вами уже пережили той день, про який так багато розповідали представники засобів масової інформації, коли всі вважали, що буде кінець світу. Повторімося, і ангели не знають, коли буде цей кінець. Ми не знаємо, коли буде страшний суд. Але водночас, дорогі браття та сестри, ми повинні пам'ятати, що все в цьому світі діє згідно Божого промислу. І милосердний Бог ніколи не залишає людину у будь-які хвилини її земного буття. Господь безпосередньо перебував своїми учнями. Він покликав їх, проповідував перед ними. Вони бачили великі його чудеса, але, як і, на жаль, належить людині, часто сумнівалися. Увечері того ж дня сказав їм: «Переправимось на той бік», і вони, відпустивши народ, взяли з собою його, як він був у човні. І з ним були інші човни. І знялася велика буря, хвилі били в човен так, що він уже наповнювався водою. А він спав на кормі, на узголів'ї. Його розбудили і говорять йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» І, вставши, він заборонив вітрові і сказав морю: «Умовкни, перестань». І стих вітер, і настала велика тиша. І сказав їм: «Що ви так боязливі? Чому не маєте віри?» І страх великий напав на них, і говорили між собою: «Хто цей, що і вітер, і море підкоряються йому?» Таким чином, дорогі браття та сестри, фактично ці слова Спасителя до апостолів стосуються кожного з нас.
Чому ми такі боязливі? Чому стільки в останні дні ми роздумували про кінець світу, про страшний суд, про Армагеддон, вживали і інші слова, характеризуючи те, що нібито мало статися? Боязливі ви, каже Спаситель до нас, я з вами, маловіри, чому ви сумніваєтеся? Таким чином, дорогі браття та сестри, протягом всього нашого життя буде ще багато таких випадків, коли сильні світу цього будуть використовувати різні сили для того, щоб будувати свій бізнес, для того, щоб збагачуватися, особливо на страху простих людей. Таким чином, кожен з нас повинен пам'ятати, страшний суд буде у кожного. Всі ми з вами помремо, всі ми перейдемо через смерть, через ворота смерті. Але ми молимося, віримо і надіємося, що милосердний Бог продовжить літа нашого життя, що Він завжди буде з нами, і навіть у важкі хвилини, в такі важкі, в які опинилися апостоли. Вони пливли, побачили бурю, їх почало топити, а Спаситель спав. Вони розбудили його, злякалися, а він промовив те, що ми вже й згадували. Чому ви такі боязливі? Христос з нами, Бог з нами, то хто ж проти нас? Господь своєю благодаттю ніколи нас не залишає. А якщо й попускає якісь переживання, хвороби, то обов'язково для того, щоб перевірити нашу віру і показати свою божественну силу. Тому стараймося, щоб наша віра підкріплювалась добрими ділами. І таким чином ми крок за кроком будемо наближатися нині під час Різдвяного посту до зустрічі Різдва Христового, а в житті до вічності. І коли входив він в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинились віддалік і гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, дякуючи йому, і це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистились, де ж 9? Чому вони не повернулись віддати хвалу Богові, тільки іноплемінник цей?» І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Знову ж ми у храмі чули євангельське читання, і де хотів би звернути вашу увагу на подяку. Євангеліє відкривало нам за зцілення 10 прокажених. Тільки один вернувся, щоб подякувати Господу за його велике благодіяння. Це Євангеліє, перш за все, нас учить, як ми дякуємо за ті прекрасні, великі щедроти, які Господь нам дарує. Так сотворив премудро Господь цей світ, і вінцем цього творіння стали ми. І нагороджує до сьогоднішнього дня нас великими своїми щедротами. Ми бачимо, що приходить зима, весна, літо, осінь, міняються пори року, дні, проходять миті нашого земного життя, приходить нове покоління, відходять старе у вічність старші особи. Це все є той круг земного творіння нашого Спасителя. І в цьому є ми одна маленька та доля Його Пресвятого Перста – це ми. Не завжди, на жаль, ми це відчуваємо своєю душею. Не завжди, на жаль, ми дякуємо все щедро Богу за Його благодіяння. А Він же ж, як Боготець, вселюбимий, всемогутній, всепрощаючий, всемирно споглядає на нас і чекає нашого дитячого зову. Господи, прости. У цьому позові ми перш за все повинні скласти подяку, що Господь милує нас. Подяку за те, що Господь нас надалі надарує земним життям. І за велику подяку і надію, що Господь змилується і надарить нас великими своїми щедротами в Царстві Небесному. Але щоб це мати, ми перш за все повинні приложити тут труд і велику подяку за ці великі благодіяння, творіння, натхнення і життя, яке Господь вдихнув нам тут на землі. Господь вдихнув все, дав нам розум, дав нам великий дар волі, дав, щоб ми могли воочію, віч на віч, своєю душею в молитві творити великі справи і бачити обличчя Пресвяте Його. Це тільки можливо тоді, коли ми через великі наші труди, через велике наше натхнення, молитву, покаяння, піст, ми можемо, примноживши ось ці благодіяння, ми можемо своїм серцем доторкнутися до нашого Отця Небесного. І тоді Господь, як всемилостивий і вселюблячий Отець, простить нам.
Завжди ми повинні у щедрості свого серця дякувати Богу за ті благодіяння, які Він нам дарував. Будемо вірити і надіятися, що всемилостивий Господь і надалі своїх духовних очей від нас не відверне, а всемилостивно по-батьківськи буде надарувати нас тими земними благами, щоби вони послужили для блага життя вічного. І хай всемилостивий Господь дарує, щоби цей рік, який грядить перед нами, буде щасливим і обдарованим на многі благі літа.
Слава Богу, дорогі і любі волиняни, браття і сестри, шановні пресвітери Христової Церкви. Знову і знову очі наші поглянуть на сторінки послань апостола Павла. Послання до Колосян, 3 глава, з 12 до 17 віршів. Ті слова сьогодні чули віруючі люди у наших храмах під час сьогоднішньої божественної літургії. Браття, каже апостол Павел, вдягніться, як воїни Божі, святі та улюблені, милосердя, благість, смиренну мудрість, лагідність і довготерпіння. Вдягніться, як вибрані. Пригадуєте, єврейський народ був боговибраним. Ми не з євреїв, ми з язичників, але ми теж вибрані. Господь вибрав нас. І діди наші, і прадіди, прадіди наші, і прапрапрадіди далекі наші. Вже більше як 1020 років всі вони були християнами. Уже ми вибрані, ми вже Христові. І до нас, як до вибраних, апостол Павел каже: улюблені, удягніться, одіньтеся у милосердя, у благість, смиренну мудрість, лагідність, довготерпіння, поступаючись один одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу, як Христос простив вас, так і ви. Що таке благість? Благий, кроткий. Це людина, яка терпеливо переносить всілякі негаразди.
Що б не було, він каже, слава Богу за все. І за хворобу, і за біду, і за нещастя. За все дякує Богу. Це та свята благість, яка готова прийняти все. Що ж таке милосердя? А це ось та любов, яка проявляє часточку милості до людей нужденних. Що ж таке смиренномудрість? Це коли людина смиренно думає, що вона робить, і смиряється перед сильними світу цього, смиряється перед старшими, смиряється перед начальством, перед духовними особами, перед старшими людьми по віку, перед іншими людьми, просто смиряється і поводить себе мудрого. Це є смиренно мудріє. Що таке лагідність? Це милосердя, ласка, любов. От яка лагідна мама, як лагідно поступають сусіди один з одним, не кричать, не сваряться. Це теж дуже добра християнська якість, лагідність. Що таке довготерпіння? Воно походить від слова терпіння. Той, хто довго терпить, той дійсно стоїть на шляху до спасіння. І нам, сьогоднішнім християнам, як ніколи, треба одягатися в довготерпіння. Поступатися один одному в чому? Тут в посланнях апостола Павла є такі слова. Хай буде у вас да-да, нет-нет. А що вище цього, тобто вище цього, що буває сварка, спор, доказуємо, навіть кулаками доказуємо свою правоту, то це вже від диявола. Ось тут апостол нам каже, що ми, поступаючись один одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу. Ми маємо прощати одне одному і взаємно поступаючись один перед другим, тобто смиряючи себе. Хтось сказав, ах ти негодяй. Каже, та я ще гірше, як негодяй. Ах ти табакурник. Скаже, я ще гірше, як табакурник. Ах ти блудник. Я гірше блудника. Смирись, покорись. Хай так буде, аби тільки сварки не було. Хай побачать твої добрі діла і прославлять Отця нашого Небесного. Ні в якому разі не можна сперечатися. Далі, дорогі брати і сестри, більше за все вдягніться в любов, яка є совокупністю досконалості. Чуєте? Над усе це любов.
яка є совокупністю, тобто зібранням усіх доброчинств. Отож турбуймось, щоб завжди в нашому серці дійсно була ота Христова любов. І хай панує в серцях наших мир Божий, до якого ви покликані в одному тілі, і будьте дружелюбні. Слово Христове хай оселяється у вас щедро, з усякою премудрістю. Навчайте і наставляйте один одного псалмами, славословінням і піснями духовними, благодаті співаючи в серцях ваших Господу. Він радить нам, щоб ми, особливо віруючі люди, коли ми разом збираємося, щоб ми одне одного утішали, прославляли Господа, щоб ми співали Господу славу. От ви візьміть, наприклад, у нас є такий дуже цікавий піснеспів, як Акафіст. Як чудово, коли збереться гурт людей у церкві і співають Акафіст Ісусу Сладчайшому нараспів. Яка це красота, яке це утішення, душа співає, тіло радіє, розум очищається, серце укріпляється, душа вискакує, лине туди в висоту до небес. Так прекрасно, так добре з Господом. Такі ці хвилини, милі, хороші, але дуже бистренько вони пробігають. Ось тому апостол Павел і каже, щоб у нас Слово Христове, Євангельське Слово, оселялося і щедро проростало з усякою премудрістю, і щоб ми навчали і наставляли одне одного псалмами, славословіннями і духовними піснеспівами, прославляючи, співаючи в серцях наших Господу. Отак хай милосердний Господь допомагає нам, дорогі мої браті і сестри, завжди прославляти Господа. Ще трішечки, і вже сьогодні навіть в наших церквах, але ще на Різдво Христове ми всі будемо славити Господа в колядках, прославлятимо Його прекрасну подію народження в цьому світі Різдво Христове. Користуючись нагодою, нагадаю вам, дорогі браті і сестри, що на цьому тижні, 25-го, це буде вівторок, День пам'яті святителя Спиридона Триміфунського, який помер близько 348 року, середина IV століття. Святитель Спиридон жив на острові Кіпр, був єпископом, а до того він був пастухом.
І по історичним даним, святитель Спиридон був учасником Першого Вселенського собору в 325 році, який був у Нікеї. І на соборі, щоб доказати присутнім, що Бог є в Троїці, він взяв цеглину, плінфу в руки, здушив її, цеглину, знизу потекла вода, а зверху вискочив пучок огню. І він каже, бачите, як природа вчить нас, що в одному три – огонь, земля і вода. Так Бог Отець, Син і Дух Святий. Ось цього святого день пам'яті на цьому тижні, вівторок, 25 грудня. Вітаю всіх вас. У народі кажуть Спиридон, сонце ворот. У нас в народі ще кажуть Варвара, яка вже пройшла, ночі урвала. Оце цими днями сонечко було на зимовому стоянні. Воно зупинилося на найнижчій точці зимового сонцестояння. Вже цими днями воно буде трошки-трошки підніматися на літо. Так буває в практиці, от хто спостерігає, що сонечко піднімається на літо, а мороз бореться, мороз більшає, але все ж таки вже буде йти до літа. Вітаю ще раз з наступаючим днем пам'яті святителя Спиридона. Усім вам здоров'я і щасливого довголіття.
У неділю 23 грудня церква молитовно згадує святителя Іоасафа, єпископа Білгородського. Він походив з Полтавщини. Заступивши на Білгородську кафедру, святитель приділяв багато уваги освіті духовенства. Всі свої сили він віддавав архіпастирському служінню, не шкодуючи здоров'я. 10 грудня 1754 року святитель Іоасаф мирно упокоївся. У понеділок, 24 грудня, день пам'яті преподобного Даниїла Стовпника. Він походив з Месопотамії, з благочестивої родини. Його мати у молитвах до Господа пообіцяла, що коли народиться дитина, то присвятить її Богу. У 12 років хлопчина сам пішов з дому у монастир, де й прийняв чернечий постриг. Одного разу преподобний відвідав святого Симеона Стовпника, який предрів юному монаху, що він також прославиться подвигом стовпництва. У Фракійській пустелі він збудував стовпа, на якому провів 33 роки. До нього приходили люди немічні і хворі і отримували від преподобного допомогу і зцілення. Святий Даниїл відійшов до Господа у віці 80 років.
У вівторок, 25 грудня, церква урочисто відзначає День пам'яті святителя Спиридона, єпископа Триміфунтського чудотворця. Цей угодник Божий народився в кінці III століття на Кіпрі. Відомо, що він мав сім'ю, але після смерті дружини прийняв чернецтво. Свої статки він роздав на потреби нужденних. Господь удостоїв його дару чудотворінь, адже він зціляв хворих і проганяв бісів. Під час правління імператора Костянтина Великого він був обраний єпископом міста Триміфунта. Все життя святителя вражає дивовижною простотою і силою чудотворінь, що дарована була від Господа. По слову святителя, пробуджувались мертві, втихомирювались стихії, руйнувалися язичницькі ідоли. У праведності святий провів усе своє життя і у молитві віддав душу Господу в 348 році. Його святі мощі знаходяться на острові Корфу у храмі на його честь. У суботу 29 грудня вшановуємо святого пророка Агея, 10-го з 12 малих пророків. Він походив із коліна Левиного і пророкував при перському царі Дарії близько 500 року до Різдва Христового. Після повернення іудеїв з Вавилонського полону він переконував народ побудувати другий Єрусалимський храм і провіщав, що у цьому храмі належить слову споконвічному в останні часи явитися.
Дорогі браття та сестри, залишається два воскресних дні до світлого Христового народження, до Різдва Христового. Обов'язково всі знову приступімо до таїнства покаяння та таїнства причастя, для того, щоб під час Різдва Христового наше серце, наша душа стали вертепом, в якому народиться Спаситель світу, Господь наш Ісус Христос. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!